Це золотарник, шановні. Всі його знають. Він дуже швидко росте, поширюється. Це багаторічник, чагарник. Він є кругом. І якщо з ним не боротися, то він буде захвачувати дедалі більші ділянки. Дехто вважає, що це амброзія, але це дуже похибне. Це не амброзія. Ось пилок у нього не такий агресивний, але він, попри своє насіння і цвітіння, не є медоносом. Тварини не люблять його в корм, він красивий, але лише але. Але тому що він забруднює, захаращує землі, які пустують, потім його позбутися, викорчувати досить нелегко. І ось він весь. Лишається тиждень до осені, і в повітрі вже відчувається вона, а саме, саме ця рослина, золотарник, є передвісником осені. Коли він цвіте, а тим більше відцвітає, це вже прийшла осінь, календарна осінь. В цьому році, похоже, вона так дійсно рано приходить.